41 лютого 2024 року в Києві. Отакий чудовий сніжок. Що ж шукають голуби? Десь трошки далі працюють з мотоблоком, зрихлюючи землю комунальні служби Києва. Ну, в Києві це норма. Як сніг, мороз, починати роботи з благоустрою. Знову пташки. Знову комунальник з мотоблоком. Тух-тух-тух. О, мотоблок завівся. Ну, хлопці вспушують землю, що поробиш. Комунальники Києва надзвичайно суворі. Знову голуби, яких я погодую хвилин за 20. Так, сніг просто чудовий. Ну, і комунальники нарешті пішли. От такі чудо.